Доброго дня! Сьогодні вас знову вітає ПаркСайд, тому що сьогодні у нас п'ятниця, а в п'ятницю ми завжди робимо огляди на ПаркСайді. Ну, цю новину ми чекали вже, мабуть, три тижні. І ось перші вікна встановлені на другому поверсі. Бачите, там ще є пара місць, де не встановлені, бо там прийомні площадки таке. Але вікна вже по більшій площині готові. Давайте зараз, мабуть, зайдемо всередину і подивимось, як же виглядає квартира, коли в ній вже стоять вікна. Правда, ще не зроблено ніяких стяжок. Так. Ага. Та ще одне вікно подали. Ох. Ага, ну, зовсім по-іншому. Зразу з'явилося ехо. Ну, так набагато краще, дійсно. Ага, тут вже почали встановлювати вентиляційні блоки. Бачите, тут ще не встановили, а в цій квартирі вже встановили. Так розумію, з тої сторони йдуть. Це той поверх, який під, піде під шоурум. Так, стоять. Тут. Тут ще не стоять. Тут ще бачу, не стоїть. Тут теж два. А, отут один стоїть, один не стоїть. Ну, коротше, я так розумію, їх якраз зараз в процесі встановлення тих вентиляційних блоків. Давайте підемо далі. Це добра новина про вікна. Це дуже приємна новина. До речі, подивлюся, а на всередину фасаду теж вони стоять чи тільки назовні? Ага, її тут вже поставили, підготували для встановлення, але ще не вставили. Угу. Окей. Що, пішли далі? Я, мабуть, мабуть, нагору залазити не буду. Зараз покажу перший будинок з другого поверху. От бачимо, там по плиті працюють хлопці. М-м, вони її набирають. А тут вертикал другого поверху. Лишається умовно там, якщо взяти середню, то два поверхи підняти по третій, четвертій секції. А тут потроху, ну, звідси не видно, е, ідуть парапети. Вони поступово так, щоб просто не, за, не, не, не заляпати вікна, які ми встановлюємо, тому вікна вставляються тільки там, де вже парапети готові. Так, пішли вниз, не буду сьогодні підніматись нагору, вам показувати вигляди. Тим більше, що сьогодні така досить пасмурна погода, і я, я б сказав би, що то То краще дивитися на всю цю красу, коли сонце. Так, йдемо далі. Що хотів вам показати. Давайте сьогодні поговоримо про другий і про третій будинки. І потім я поїду ще окремо, зніму окреме відео про очисні споруди. Сьогодні якраз якесь обладнання повинно вже приїхати, буде там зберігатись. Так, йдемо, йдемо, йдемо. Бачимо, звідси вже видно, що почало набирати вертикал на другому будинку. Це у нас секція номер два. Кутовий під'їзд. Бачите, сіточки вже. Ось вони готують для того, щоб поставити стіни. І з'явиться у нас, ну, перша вулиця. Ну, її зараз важко уявити. двадцять метрів вулиця, а та ширша буде, яка перед на перехресті, двадцять три метри. То я так візуально так уявляю, що, ну, досить немало місця. Так, що у нас по другому будинку відбувається? Ну, ви бачите, друга секція — це е, виставляють стіни. Першу секцію, от, бачите, один бабкатик е, катається, робить зворотню засипку. І, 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 і. Давайте і підемо, краще обійдемо. Це найкращий варіант, щоб я зараз нічого не видумував. Бачите, тут залита підлога. Е, мається на увазі, це ще не стяжка, стяжка заливається вже в кінці. Але це підлога, на яку, в рівень з якою буде там, мовно, ця вулиця. Так, далі у нас тут такі високі фундаменти виходять на цьому рівні. У нас виходить стіни фундаменту роблять по третій секції. Це кутовий під'їзд третьої секції, і він пішов потім туди далі. Так, ну що, сьогодні знов у нас буде митися автомобіль, тому що я бачу, що ми знов заліземо трошечки в багнюку. Ну, але я б все ж таки заліз, щоб вам показати всі, всю красу, тому що, ну, реально великий об'єм роботи робиться, той, якої не видно отак от ззовні, але я все ж таки зважив би на це, що іноді ти довго щось робиш, а потім воно хлоп і вистрілює. Нагадаю, що наші роботи до нуля займають по часу приблизно стільки, скільки і роботи після нуля. Мається на увазі до рівня підлоги першого поверху і вище рівня підлоги по часу плюс-мінус до півроку.
Так, виходить третя секція, стіни фундаменту повноцінно працюють. Оце тут іде перепришка така, м, тому що цей фундамент трошки вище, цей трошки нижче. Тому вони якраз роблять цю частину, щоб вона вже почала працювати так, як треба. Так, ну і там плита вже. Зараз підійду ближче. Четверта секція — це є плита. Так, як би тут пройти, мабуть, знову вертаюсь на дорогу. Ну, я думаю, що звідси видно достатньо. Бачимо з, з цієї сторони стіни вже по четвертій секції. По, о, це у нас виходить як цокольний поверх. І вони йдуть сюди, там, де якраз ті у нас знаходить, знаходитимуться кладові приміщення. Так, по другому будинку, мабуть, все. Що можна сказати? Передала другий будинок вже е, хлопцям, які будуть будувати стіни. Тобто ті, що працюють монолітники вище нуля, то трошки інші монолітники, то е, не ті ж самі. Це різні бригади, ті там працюють на швидкості. А зараз іду показувати вам третій будинок. По четвертому будинку, бачите, поки що ніяких робіт не робиться, тому що не захоплюємо одразу великі захватки, а рухаємось потихеньку, переходячи з одні, з однієї ділянки на іншу ділянку. Бо у нас є такий нюанс, як погода наша львівська, яка трошки ускладнює такі моменти по ритті котлованів, тим більше, що у нас тут ґрунт дуже в'язкий, як тільки дощ, він одразу проявляє себе по-іншому, у нього такі цікаві властивості, які не дозволяють нормально працювати. Але у нас є добрі новини. По факту вирито практично весь котлован, не вирито, практично весь котлован готовий по третьому будинку. Ми швиденько його вирили за рахунок того, що одночасно не будували два котловани, рили два котловани, точніше, а рили один. І от зараз нам лишається тільки дочекатись по погоді, дозалити підбетонки. От дивіться, ото є підбетонка е, секції кутова частина другої і е, пряма частина першої секції третього будинку. Це кут е, у нас іде першої секції, потім тут іде перепришка вниз, і це у нас іде секція номер чотири. От бачимо, з підбетонки у нас на сьогоднішній момент не залито, я зараз навколо наскільки можна пройду, з підбетонки у нас не залито, е, ну, умовно, е, дві третини першої секції, третина е, четвертої секції. Ну і наскільки я пам'ятаю, там вже все залито, там вже навіть, по-моєму, починають роботу по набору фундаментів, але поки що нікого не бачу. Мабуть, ні. Ні, ще не починали, тільки розмітки якісь роблять. І все. По факту фундамент готовий. В чому, чому треба швиденько було залити підбетонку? Тому що якщо є підбетонка, то вже можна по ній спокійно працювати вже незалежно від погоди, бо ми робимо там нормальні сходи, по яких можна спуститися, і ти собі ходиш по е, бетонній основі, розкладаєш арматуру, е, ставиш опалубку і заливаєш, коли дозволяє погода, прогріваєш, якщо це потрібно, і спокійно собі робиш. От саме для цього ми спішили з третім будинком, щоб його теж передати цим хлопцям, які роблять нулі. Отам вони зараз закінчують нулі і переходять сюди, передають той будинок е- тим, що працюють вище нуля. А е- котлованщики перейдуть вже на четвертий будинок. Чекаємо по ньому останні е- деталі по кресленню. Ну і все, потрохи йдемо, потрохи працюємо. Е, хто бачив, я не знаю, хто не бачив, е, один з інфлюенсерів, е, точніше блогерка-інфлюенсерка, мабуть, так правильно сказати, нас прорекламувала. Це була досить така смішна історія з купівлею, бо та пані Оксана у нас багато е, супроводжувала клієнтів. І якось так і прийшла і каже: слухайте, ну, порадьте щось так вкласти. Посиділи, подумали разом, порахували. І вона все ж таки вирішила купити у нас однокімнатну квартиру. І раді прикола попросила зняти відео про те, що вона у нас купила. Вона зняла, вона зняла, провела цілу рекламну кампанію, якщо чесно, і виглядає так, що ми вже її гроші винні, як, якщо чесно. Е, хто бачив, той бачив, хто не бачив, може зроблю посилання. По-моєму, це в Reels в Інстаграмі. Е, ну, якось так. Е, попит одразу збільшився, причому попит, як, як цікаво, інвесторський, тобто люди, які будуть потім перепродавати, скоріше за все, квартири. Е, і з першого листопада я трішечки підніму ціни по деяких об'єктах, не по всіх, але вони піднімуться. Тому, хто ще думає, понеділок, вівторок у вас точно ще є, ну хоча б для бронювання, а потім ще тиждень на, на купівлі, тому довго не зволікайте. Якщо зайде, зайде велика кількість інвесторів, ми вимушені будемо незалежно від е, того, на якій стадії будівництва, будемо вимушені підняти ціну. Я не думаю, що це такий процес, що завтра прям прийшли і побігли купувати, але вже відчувається такий попит саме інвесторський, він одразу з'являється, так як то сказати, е, такі моменти люди пробивають. Там через одних виходять, питають, через інших, через підрядників, через знайомих, ну, багато запитів. Отака от весела рекламна кампанія вийшла з просто запиту на, на кудись вкласти кошти. Окей, е, менше з тим. Давайте зараз я перейду на наші очисні споруди. Там ще грязніше, я впевнений. Ну, але вже маємо, що маємо. Треба показати, тому що очисні споруди дуже важливий момент. Е, багато людей часто нам пишуть в коментарях. Дуже стараємось на них відповідати коректно, <clears throat> про те, що там десь побудували очисні, вони воняють, десь там ще щось побудували. Ще раз кажу, очисні споруди, які ми будуємо, це споруди закритого типу. В них очистка такого ж самого рівня, як і в відкритих, там, де бактерії працюють, ну, нібито краще. Але рівень точно не нижчий, при тому, що ми очищаємо е, санітарні стоки, а не дощові. А більшість, більшість <clears throat> очисних е, українських, вони приймають і дощові, і санітарні, чим зменшують навантаження на бактеріальну очистку. Це перше. А друге, це те, що ми будуємо систему озер перед тим, як скинути їх в, е, назовні, в річку. Ми робимо систему додаткової очистки, вона якось там спеціально називається, я точно не можу сказати. Давайте так, я переходжу вже на очисні і там далі будемо з вами говорити. Ось так кріплять вікна. Все, до зустрічі.